Йоу, народ, всім привіт! З вами я, tyyfkiss, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні ми граємо в Forza Horizon 5, наша рубрика Randomizer. Сьогодні у нас знову стрибки. Ось сьогодні знову все те саме. Ось зараз так по приколу вирішив стрибнути на Кьонігсег і подивитися, скільки він взагалі пригає, бо я забув. У мене тут рекорд 800, але мені наче здається, що це мало, але я зараз дивлюсь, ну, в принципі, десь воно так і є приблизно, так що пофіг. Ось. В принципі, без лишніх слов будемо розпочинати. У нас тут є даже призові ігри. Що то нам може зараз випаде? Нам треба три машини. Перша в нас є Eclipse GSX. Ну, спорно, ну окей, хай буде. А Пагані була б добре. Пагані було б дуже добре, але, на жаль, хер нам нарило. Porsche 911 GT3 RS 2016 року теж доволі класно, мені подобається. І Chevrolet Nova 69-го року. Ну, машини різні. Мені це подобається. Ми відправляємося на фестиваль. Зараз ми будемо їх тюнінгувати, дивитися, що з цього вийде. Секунду, зараз продовжимо. Так, я тут, извиняюсь за технічні шоколадки. Ну таке буває, таке стається. Що ж зробить? Бляха, це мені не подобається, що ми так далеко, блядь. Нам вроде чуть-чуть. <laughs> Сука, скільки машин. Це ми не в начале. Блять, ну його нахуй, короче. Нам точно випав хто? З чого ми почнемо? Honda, Porsche і Chevy. Чи не Honda, то? Давай Chevrolet почнемо того. Начнемо з муслкара, так сказати. Ось він, як я поняв. Начнемо з нього, його спочатку протюнемо, протестуємо, побачимо, хто з цих трьох жеребців буде у нас чемпіоном. До речі, у мене така новинка є, ніхуя себе, да? Крута машина. Ось наші машинки всі. Думаю, цей перший піде на тест. Цей другий, тут повний привод, все-таки більше надежд вообще. Ну, а це, сука, чемпіон, походу. Але, не кажи але. Потому що все може помінятися в будь-який момент. Я думаю, нам надо драговська драг настройка. Сама быстра, сама мощна. 3.2 428. А, ну да. Оце її і поставимо. Буде на драговському тюнінгу, щоб розвити саму велику швидкість. Та й плюс машина має бути легка, мощна і заїбата. І, в принципі, маємо долетіти якраз класно.
Ну, у нас, блядь, з тюнінгом. Я просто що от напрягаю, з тюнінгом у нас Chevrolet цей получився по рейтингу, блядь, як <laughs> Porsche без тюнінгу. Це, конечно, неприятно. Але цей Chevrolet так стоковий Porsche виїбе, як нехуй пить. О, такий хочу. Єбать гарний. Хочу огняний, щоб був такий. Босяцький, бандитський. Прикольний. До речі, так, к слову скажу, зараз Саша Resident Evil проходить, дівчина моя. Ну от. Начала з Вілажа, потім піде в сьому часть і купив, вона грає довольна, їй так нравиться. Ну, це інформація більше для тих, хто ще старі люди, хто Сашу знають, хто в нас, блядь, на стрімах сидів. Це більше для вас інформація. А зараз, наверное, якщо взяти зараз, багато хто навіть не знає, хто це. Такс, наш Chevrolet. Ну, мені кажеться, це він займе друге місце. Все-таки думаю, Porsche перше, а та Honda, наверное, третє. Не знаю. Зараз побачимо, будемо тестити. Ну, виглядить він потужно і звучить теж. Ну, давайте. Старт дуже добрий, хороший, і виглядає він потужно, класно. Мені дуже нравиться. Це вініл. Це вініл. Це вініл, бля. На, сука, привіт, пострижись, долбоёб. Скільки в нас ця малишка поїде? 380, 385, 390 почти. А результат який покаже? Бля, добрий. Добрий, добрий. 627,9. Це ми записуємо. Щас, секундочку. Нова. 627, 9, 7. Він пролетів у нас. Ну, це дуже достойно, мені кажеться. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, у нас за прошлый випуск так ніхто не пролетів. А Шевроле, блядь, оцей йобнутий, сразу таку планочку поставив ніхуйову, да? Це достойно. Це достойно, я скажу так. Це хороше начало і, блядь, такий ніхуйовий толчок буде для других учасників. Це в нас був, хай їбать, Джон. Джон на своєму Шевроле приїхав, блядь, до нас нахуй пригать і от показав такий ніхуйовий результат. Це в нас Херосіма. Херосіма у нас приїхав на Хонді, ой, який хуй, Mitsubishi, блядь. Eclipse. Eclipse. От, на драгову настройку ми зараз його кинем, блядь. Або не на драгову. Зараз побачимо, що тут у нас вообще популярне на нього, да? А, 435. Ну, нам щось надо мощне. Диви, ми зараз попробуємо написати Рот.
Глянуть, що в нього S1. А на S2 його не качають? От мені інтересно. S2. Він і есть вообще? Есть. Пол Волкер. Ну, результати тут, якщо чесно, такі собі. Плачевні. 436, 5,2. А ну, давай ми попробуємо драг увести. 436, 5,2. Ну, блядь. Ось о. 436, 5,2. Це вона приблизно і є. Ну, давай її. По рейтингу, кстати, вона получше буде, чим у нас Chevrolet Nova, чим наш Джон. Хіросіма може зараз дасть пізди йому. 1000 лошадиних сил, до речі, в автомобілі. Ну, непоганенько, непоганенько. Ой, ще, їбать, Хіросіма у нас затюнений, диви який. Кстати, такий симпатичний. Такий, в принципі, непоганий тюнінг. Що там в этом есть, скажем так. Так, а що насчет вініли? Ну, блін, ну це якось попсово, блядь. Хочеться щось таке, це ж Хіросіма. Йоб твою мать, якийсь японський нахуй художник. Ну ось все таке, бля, японський художник. Или, о, яка, Red Bull Extreme. А мені нравится, давай я таку, вона така ярка, йобнута, блін. Жестока. Не знаю, може, сьогодні Сталкер запишу для вас. Це, я не знаю, от коли оце відео вийде. Я його записую 28 числа. Але на сьогодні вже Сталкер записаний. Ось це, якщо я буду записувати Сталкер, то на завтра. Ух. Блять. Добре виглядає, до речі. До речі, добре. Ну, катки сюди, по-моєму, не очень личуть, вони якісь такі, блять. Сюди не очень. Але машина виглядає, мені нравится. Як, до речі, блядь, ми ж, я надіюсь, тут є фанати Форзи, блядь, і наконец-то показали нам ту шосту Форзу. Японія, і я дуже цьому радий. Давай трошки назад от'їдемо, блядь, я не. Отак десь. Японія, ахуєть, це дуже класно, мені це так понравилось. Я тепер дуже сильно жду, бо в п'ятій Форзі, блядь, я вже зробив все, що можна, і дуже хочу нову. Так що да. А Хіросіма у нас на старті. 3, 2, 1, погнали. Ну, старт непоганий, але, по-моєму, Chevrolet со старта лучше рвав. Ну, виглядає машина потужно, так доволі моцно, моцно, моцний дзибар, моцний автомобіль. Яку швидкість він? Ну, я думаю, це буде менше, ніж Chevrolet, не знаю, от щось мені так кажеться. Але зараз ми побачимо. Chevrolet у нас 390 поїхав, блядь, на секундочку. Це 380. Але аеродинаміка.
713. Mitsubishi 713. Єбать, це почти на 100 більше. Ну там на 90, на 85. А чого він у нас на п'ятій передачі стояв тільки що? Хуй його знає. Єбать. Я не ожидав такого, серйозно. Типа, я ще ожидав, що Chevrolet що-то там покаже, але що Mitsubishi так порвало, блядь, вообще жопи. Ну це охуєть. Це дуже охуєть. І Porsche. Ну, не знаю. Ну, мені кажеться, все-таки виграє Porsche. Але Mitsubishi я точно не ожидав. От Mitsubishi прям люто. Люто. Ну, Porsche гарненький, мені подобається. Так, але нам треба драговський тюнінг, якийсь самий моцний. 444 3.1. Оце получше буде. Уже. От сюди давай. Драг. В принципі, все понятно, все чітко, все ясно. Що таке? Що ти там гавкаєш, блядь? Ось собака гавкає. 1110 лошадиных сил, кстати. Вони у нас всі моцні, блядь, вийшли, сука. Драговські, мощні, заряжені, блядь. Йобнуті, одним словом. А ну, як цей поршик виглядає? Має. О! Гадем. Виглядає класно. А ну, секунду, любі друзі. Одну секунду. Так, я тут. Продовжив. Ну, Порш виглядає так, бля, теж моцно. По рейтингу, кстати, він самий у нас лучший, але прирост, якщо дивитися на прирост, то в Порша невеликий прирост, звісно. Ну, але похуй, якось. Хто в нас буде на Порше? Якийсь Гендальф хай буде на Порше до нас приїхав, блядь, своєму GT3 RS заряженном. Так, а який малюнок в тебе буде на машині? Що, Епсик, не. Ох. Оце цвет мені такий нравиться, він такий. Отакий якийсь, наче прикольний. А ну зараз ми це подивимося, як він виглядає. Якийсь такий зелененько-сірий. Щось таке цікаве, прикольне. Інтересне. А ну-ка, покажіть, як він буде виглядати. Ну да. Єбать, мені нравиться, прикольний такий. Хто це, блядь? Гамбургер йобаний, сука, германський. Погнали, блядь, тебе на трасу, нахуй. Ну, блядь, з Екліпса я охуєв. Не знаю даже. Ну, я думаю, все одно Порш на першому місці буде. Це, блядь, я думаю, нехуй що думать даже. Раз, два, три. А ну. Ну, пока що непонятно.
Поки що вообще непонятно, що він себе там покаже. Ну, 4, 350, 370, 300, 390, 400, 420.
Arrived at your destination.
Ну, це мощно, але диви, як його крутить почало. 773 метра. Да, це чемпіон. 773 метра. Ну, це хороший результат. У нас набагато більше результати, ніж в прошлій серії, але на серія дуже коротка виходить. Я предлагаю зробити бонуса. У нас ось є ще пару ігор. Може, ми зараз щось інтересне виб'ємо і протестимо його сразу. Може, блять, якийсь нахуй конкурент приїде, Поршу жопу надере, правильно? А ну-ка. Блять, мені нравится ця машина. Я корвети люблю дуже сильно. Але, сука, ну Порш у нас прям моцний. Не знаю даже. Ну, блять, тепер я на корвет, якщо чесно, більше надіюсь, бо я корвети люблю вообще, блядь. Та й драгово, я думаю, він буде дуже заряджений. Корвет по драг — це, в принципі, така історія, що я думаю, їх роблять, і настройку ми знайдемо, і знайдемо, думаю, ще й хорошу якусь. А ну-ка ж, давай. 915 ось є, 4, 4, 400, ага, 2,9 є. 441. Ну, це треба між цих щось вибрати. У нього торможення трохи лучше, управляемость трохи лучше у цього. Ну, как будто. Але тут наче воно трошки побистріше, може, нам якраз це трошки і дасть результат, так що давай все-таки цей. Хоч по рейтингу він менше, але по факту по скорості він має бути чуть-чуть бистріший. А внешний вид нам похуй, але якщо є щось. О, 1300, це, блядь, це рекорд по. Ні, по-моєму, в Шевролета 1500 було, наче. Чи я вже проїбався десь? Це теж Шевролет, у новий той. Так. Ну. Блять. Ну, жопка така лиса, интересна. Прикол, блять. Ну давай якось тебе покрасим. Йобаний ти, сука. Хряч. Як Маквіна, може. Щас подумаємо, блядь. Ще не знаю. Надо щас подумати. Можна як Маквіна покрасить його. Ну, це вже скучно щось таке. Ну, от це типа гоночний, їбать, як де він там виступав, оце такий. Я десь бачив в Тіктоці. Corvette Racer.
Ох, Shark. Air Force яка заряжена, блядь. Махіна. І оце теж гарний такий. Давай Маквіна зробимо, блядь. У нас Маквіна ще не було. А що так? А який цвет поставить на Маквіна? Ну, цей будто більш деталізований, таке відчуття. Давай оцей. Він мені більше нравится. Такс. Ну, я думаю, він порве всім жопи. Чесно. Це, блядь, корвет. Він має їбать. Я думаю, він виїбе. Скажем так. Ну, сука, на мої настройки він виглядить, конечно, сомнительно. Бля, їбать бодро поїхав. Ну, давай на теста тебе. Тепер малыш, блядь. Ну, я думаю, це чемпіон, блядь, наш сьогоднішній. Але зараз побачимо, як воно буде по факту. Давайте. Раз, два, три. Ну це Маквін, тут даже нехуй делать. Ну нехуй що казати. Це Маквін приїхав, блядь, пизди давать. Так, ну старт бодренький. Розгон дуже бодрий, скорость охуєнна. Вот, але Порш бистріше був, по-моєму. По-моєму, Порш бистріше був.
Arrived at your destination.
Але мені кажется, тут аеродинаміка має бути по. Ого. 695. Це в нас яке місто? Ну, це лучше, чим Chevrolet Nova. Але це хуже, чим Mitsubishi, і набагато хуже, чим Porsche. Що ми маємо по итогу? На последнем месте у нас Chevrolet Nova Super Sport з результатом в 627. На третьем месте у нас Chevrolet Corvette з результатом 695. На другом месте Mitsubishi Eclipse з результатом 713. Ну і на першому месте Porsche 911 GT3 RS 2016 года з результатом 773. Ну охуеть, що тут ще скажеш? Ну, блядь, я розчитував, чесно, сука. Ожидав, що Porsche виграє. Я охуєв од Eclipse. Мені він в дуже хорошому смислі понравилось, як він поїхав. Прям вообще дуже класно. Результат показав достойний, бистрий і офігенний. Розстроїв мене саме більше Корвет. На нього надежд було піздець, а він даже не долетів до Екліпса, ну как бы, блядь, сомнительно. Хоча по скорості він как бы рвав, а по факту пососав.
Вот, поэтому так, не дуже приятно, но в принципі, бля, похуй. Хто я такий, щоб судить. Правильно. Ось, отака серія вийшла. Я не знаю, друзі. Посилання буде ось там, на плейліст по нашому рандомайзеру. У нас там різні рубрики виходили. Але чесно, мені не дуже подобається ця рубрика, друзяки мої. Ось не знаю, якщо є ваша воля, то, можливо, напишіть якісь ідеї, як можна було б покращити, що можна було б переробити та зробити, можливо, якось цікавіше, щоб це все було. Ось, буду з радістю чекати якихось ваших коментарів. А в принципі, на цьому все. І ще хочу сказати, напевно, не знаю, чи Forza буде в ближайший час, тому що, ну, якби, блядь, я це дивлюсь на те, що ми зараз знімаємо, і воно якось, ну, не дуже, по переглядам не дуже, та і по цікавості не дуже, але сама Forza гра дуже мені подобається, дуже б хотілося її грати, знайти ком'юніті, яке також цінує Forza, та ось із-за цього прошу вас написати якісь свої думки в коментарях. Ось. А на цьому було все. З вами був я, tyyfkiss. Якщо вам подобалось відео, то ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Ось. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто зі мною, і всім пока-пока.